Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко.
Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж.
Навесні 2019-го ми мандрували Європою автостопом.
Привертаємо увагу і стопимо.
Наш місячний бюджет становив 100 євро на двох.
Oh, you have a problem?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.UA у Facebook.
Ми в Швейцарії!
А тепер ми поділимося цією історією з вами. Всім привіт! Ми гарно відпочили після вчорашнього трешового стопу і готові до нових вражень. Отже, Версальський палац.
Це все черга на вхід ось сюди. Якщо воно платне, ну, скоріш за все таки є, давай визначимо суму, за яку ми готові туди потрапити. Ми тут.
5 євро максимум.
Ну, я теж про 5 за людину, правильно?
Так.
Окей, якщо 5 євро, ми заходимо. Якщо ні, то подивимося тут через загорожу. Excuse me?
Костя мене везе, типу, допомагає і все таке.
Походу, нас двох з Костю пропустили без квитків.
Приходить чувак такий, каже: "Follow me". Ми його такий follow, і він нас провів.
Щось нам говорили про те, що маємо гітару залишити чи що, але так і ми не розібралися, чи маємо, чи ні. We will take it with us, it's okay.
Yeah, you can take.
Yeah, he will take it.
Yeah.
Thank you.
Окей, thank you.
Коротше, походу, вони в нас просто питали, чи ми хочемо залишити гітару, і сказали, оскільки це дорогий інструмент, то ми не можемо його прийняти, носіть з собою.
Да.
Ще нам видали аудіогід по палацу англійською мовою.
Great, thank you. Коротше, ви поняли, тут дають, ну, мені дали навушники спеціально, оскільки я на візку кручу колеса, і мені незручно буде отак тримати, мені дали навушники для того.
Далі ми навіть не встигли огледітися, як з'явилася привітна менеджерка і запропонувала нам скористатися ліфтом, щоб піднятися на другий поверх.
Cool. It's really accessible.
Дівчина каже, що у них ремонт і вони не дуже готові до візиту людини на візку.
That's secret. It's for groups only, for guided visits only.
О,
Oh.
Тут капець як багато людей і як все повільно, що жесть. І все ніби прикольно, але майже однаково прикольно. Забагато людей для мене, хочу на двір. Дуже незручно їхати, бо ці чорні штуки виступають більше, аніж білі.
От реально не розумію, як тут королі не задовбувалися. О, тинятися. Ідемо з Костю, шукаємо вихід звідси.
Сходи, сходи, сходи.
Всюди сходи.
Треба шукати людей, котрих знайдеш.
Костя, тобі мало людей тут?
Hello. We want to go downstairs. Thank you.
Цей прихований ліфт був тут, а ми тут проходили.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye.
Навіть туалети є доступні всюди. Піду я скористаюся, перевірю, чи вони тут доступні. Ну, з туалетами тут чомусь трохи проблема, вони тут капець убиті. Пересісти на нього нереально. Якось так у Франції всі так, як на мене. Після споглядання всієї цієї величі та розкоші дуже захотілося чогось для душі. І ми відправилися у місто, щоб пограти на гітарі. Я чув, що Версаль – місто заможних людей. Мабуть, так і є, бо ми заробили всього 2 євро. Тож вирішили повернутися додому і відпочити. Завтра на нас чекає Париж.
Нас уже назвали королями, бо тільки королі тут ночують. От, правда, щоб ночувати як король, треба пригати по сходах. <laughs> Трошки. Я тут перетримуюсь, так що все окей, ти більше навіть як підстраховку і направляй.
Ну, я розумію.
Цей крутий спуск надихнув мене дати вам кілька порад.
Часом трапляються такі моменти, коли є сходинки, немає поручнів, а треба спуститися. І я покажу, як це робиться. Я в одному зі спортивних клубів, там немає сусідньої стіни, я не встигаю, не можу за неї схопитися. Тому я покажу так само тут. Нахилився вперед, за одну тримаєшся. Тут, правда, ще й. От. І все. А іншою рукою підтримуєш обруч. Лайфхак номер 2. Вам ж треба потім піднятися сюди. Звісно, здається, ніби трохи важко, да, спускатись це одне, підніматись це інше. Насправді все теж просто, дивіться. Костя, could you help me, please? Ми такі з Костю вже тут круті, підійшли до залізничного вокзалу, спитали, як нам добратись до Ейфелевої вежі, на якому поїзді. І тут нас всі питають, цей поїзд до Ейфелевої вежі. Ми такі, да, допомагаємо всі вже, коротше, типу місцеві. Нам допомогли залізти, а ми підказали, чи туди цей поїзд їде, чи ні.
Отже, ми їдемо до Парижу.
І тут на станції є ліфт, але він не працює. Он, застряв. Коротше, все як в Україні. Зараз Костя перевірить, може на іншій стороні працює ліфт. Каже, що не працює. Таке.
Здається, вокзал такий же доступний, як і метро.
Ну і підіймалися по тих сходах ми, ясна річ, знову таки, як завжди, як в Україні, як в Києві. Я спіймав трьох людей, бо Костя вже був, і ми піднялися. Але тут всі привітні, добрі такі. Крутяк! Тут десь Кості залишили записку дівчина. І ми оце йдемо її шукати.
Ми вже майже прийшли.
Справа в тім, що Костіна гарна подруга була в Парижі за 2 неділі до початку нашого автостопу і залишила для Кості листа.
Це мені.
Це так романтично. Костя повів себе як справжній джентльмен, тому я так і не дізнався, що там було написано.
Югу! Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж. Коротше, зараз намагатимемося піднятися туди. Там супервеличезна черга, перевіримо, може, нас тут як у Версалі так пропустять, проведуть, а може і ні. Знайшли місце, де мають нас пропустити швидше. І тут немає черг.
Я пройшов, а Костю не пропустили.
Ми знайшли чергу без черги, без людей, але не пропустили з гітарою, тому шукаємо місце, де можна її лишити.
Excuse me, sir. Hello. Could we leave a guitar for an hour or two here? Yeah?
О,
Thank you so much.
thank you so much.
Thank you. Нам пощастило. Одразу. Ми навіть не просили супер-пупер.
Тепер нарешті все буде гаразд. Ні, не буде.
Коротше, тепер нас можуть не пустити з тою великою сумкою.
Ми пропонували залишити її тут. Вони відмовлялися. Ми знову пропонували, і знову, і знову, аж доки другий охоронець не витримав і не пропустив нас.
No. No. Пронесло. З'явився дуже чудова людина, яка нас пропустила. І ми зможемо піти з нашими величезними сумками.
Вхід на вежу виявився платний для всіх. Мій квиток на другий поверх коштував 4 євро 10 центів, Костін 8 євро 10 центів.
Нам сказали, що нам не треба на верхній поверх, того що це вдвічі дорожче.
Нас всюди люб'язно зустрічали і проводили до меншої черги.
Thanks. А, окей. Заходимо. Inside.
Ми знову VIP персон. Блін, маємо пропускати свої сумки через цей знову.
Ми так напряглися, тому що у нас із собою таки був ніж. Куди ж без нього при автостопі? Костя швидко почав його шукати, щоб заховати у візку.
Ти чим більше кіпішу створюєш, тим більше всі починають звертати увагу і думати, що щось не так.
Це була ну дуже довга хвилина очікування.
Пішли. Нам знов пощастило. Ну, коротше, нам капець як пощастило.
Нарешті ми наверху. Неймовірно гарно. Можна роздивлятися місто безкінечно. Нам так тут сподобалося, що ми навіть влаштували дивну фотосесію, якою збентежили інших відвідувачів. А тепер про головне.
Прикольно, тут наверху є туалети, причому доступні, он, не знаю, є значок, бачите? Оце приходять всякі, займають там туалети для людей з інвалідністю і роблять там все, що хочуть. А людям з інвалідністю доводиться потім терпіти чекати.
Потрапити до вбиральні на горі в мене не вийшло, тому ми вирішили зробити це внизу.
Сюди. Thank you so much.
Ліфт до туалетів. Блін, а я хочу реально в туалет. Знайшли туалет, якраз, до якого веде ліфт.
Але ми натискаємо кнопочку, і ніфіга не працює. Прям з підйомниками так само, як у Києві цей швидкісний трамвай, так само тут підйомники у Франції працюють і ліфти.
Ух ти, як тут гарно.
Так, але тут гарно, дійсно. Зайшов в готель в туалет. Тут мене пропустили в класний готель в центрі біля Ейфелевої вежі. Але туалет теж закритий. За що я люблю круті класні готелі? Тому що тут зазвичай великі вбиральні. І навіть якщо ти не можеш зайти в звичайно облаштовану, можеш зайти в таку. Оп. Хоч і не закриватися, тому що тут двері всередину закриваються. Ось так от.
Під Ейфелевою вежею ми награли аж 23 євро з копійками. Це вам не Версаль. Скоро за нами приїдуть Христя та Дмитро, у яких ми переночуємо. А завтра буде нова подорож і нові враження. Автостоп триває.
Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію «Доступно Євротуру». Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!